Всім привіт, друзі! З вами знову я, український поет і військовослужбовець Сашко Обрій. І сьогодні я хотів би прочитати вам свій вірш дворічної давнини, який присвячений чарівному краю українських Карпат, Гуцульщині. Я про нього згадав саме тому, що нещодавно у відпустці я знову відвідував цей край. Отже, вірш називається «У полоні полонин». Край пташино-комашиний, рай з ромашок і люцерн, бузковіють конюшина з нерозлучним чебрецем. Тлом смарагдових мережив хтось мій зір заполонив, крадькома за мною стежить зі смерек із полонин. Хтось прозорий, невловимий, вибухає в скринях скронь, ось він зник, а ось він виник, сполошив верхівки крон, в простір рунами зашитий, і в гуцульські килими він воліє залишитись соколиними крильми. Шумом дикого потоку, співом вранішніх пташат, кількома рядками хоку він штовхає водоспад. Я за ним вже трішки скучив, чую з річкою крізь сон, підвісним містком скрипучим він співає в унісон. На горі щодня корівок пасовиськами веде, дух гуцульський, певно, мрійник, має серце молоде. Пурхнув потайки між китиць, хто зна, може, якось з ним я захочу залишитись у полоні полонин. Дякую вам, друзі, за увагу. Ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, долучайтеся до моїх сторінок в соцмережах, зокрема до мого Тіктоку, а також до мого YouTube каналу, посилання на який ви зможете знайти в профілі мого Тіктоку. З вами був український поет і військовослужбовець Сашко Обрій. Всім гарного вечора, слава Україні! Разом до перемоги!